Всім здоров! Сів пограти на сімка і вирішив зробити відосик. Я не впевнений, на якій я зараз буду грати ролі, але я сподіваюся, що мені дадуть трійку. Якщо не дадуть, то зіграю на четвірці або п'ятірці. Так, мене забирають на ФП. Напевне, він знає. Напевне, він щось знає. Мені дали трійку, зараз поставлю double жетончики. Насправді не знаю, кого навіть взяти. На Сенкінгі пограв би, але Сенкінг вже і так доволі частий гість на моєму каналі. Або може Марса записати. Я на ньому дві гри зіграв, я думаю, у мене вже є компетентність записувати відоси про Марса. Я думаю, можна. Тінкер і Макака. Ну тут треба щось ультимативне. Тут потрібно реально щось ультимативне проти них брати. Можливо, Бейна. Да, ні, тут потрібен Нюкс. Тут потрібен Нюкс в цій катці. Фантомка і Тінкер насправді супер легкі для мене. Манкі Кінг четвірка також дуже легкий, Дізраптор. Абадон мені все зіпсував, але в цілому не так і погано. Отже, ми, як і в будь-якому універсалу, закупаємось статами, щоб краще добивати. Можна ще сокирку взяти. Бачив, зараз на хай рейтингу сокирку не беруть, щоб більше статів було, але у нас тут не хай рейтинг, у нас тут low ем ем ар гра, тож, тож можна, можна її взяти. Перед початком ролику підпишись, будь ласка, на мій Twitch канал, плюс ще аркану залутаєш, яку я розіграю на двісті п'ятдесят підписників. Переходь за посиланням в описі. Так, куру потрібно виводить, але не, не дуже далеко, тому що там Манкі Кінг, він скоріше за все буде робити, намагатись робити ФБ. Ой, ФБ, як... яке ФБ? Куру вбивати намагатись буде. Я щось взагалі заговорився. І також розкажу один лайфхак, який можна, можливо, ви не знали, а можливо, не задумувались. Прогноз не, не обов'язково ставити в перші секунди. Можна спочатку піти на ФБ, подивитися, як ваша команда буде себе вести. Мо-, можливо, ви за-, відразу побачите, що тут якийсь є некомпетентний гравець, і ставити дабл ставку це буде помилка. От, наприклад, як Бетрайдер зараз просто пішов і поставив без смаків Vision. Мені вже це не дуже подобається, тому я, напевно, дабл ставку ставити не буду. Так, потрібно стікани собі відразу нести. Не буду давати просто фантомці добивати кріпів. Одного вона вже не добила. Другого також не добила. Цього, напевно. І цього не добила. Зараз мені потрібно як можна більше статів, щоб потім файтитись з фантомкою. Потрібно пробивати. Зараз, напевно, я візьму карапаса. І, до речі, багато хто спорив зі мною в Тіктоці. Хто не підписаний, до речі, підписуйтесь. Але коли побачили, що я макшу карапаси, а не другий ск-, всі почали казати, що це невірно. Коефіцієнт корисності від карапасів прокачаних він набагато більший, ніж коефіцієнт корисності від майнфлеєру. Ви почитайте, почитайте, як воно скілиться. Мені здається, що маленький КД карапасів він набагато кращий, тому що ви можете виживати. Точніше, не так, я виживав в таких ситуаціях, яких би мені не потрібно було виживати. Не не потрібно, а складно. Я пожертвував кріпами заради цього лотуса, а ми його не забрали. Погано. Все, наш, наш слоняра. Ні, не наш.
О, тепер наш слоняра, наш живчик. <laughs> Добре, що він кріпа задинаїв. Він просто сам себе вбив. Так, далі мені що потрібно? Мені потрібно далі взяти е, базілку, щоб мана була і в мене, і у вілки. Так, мені летить базілка, мені летить тапочок, все класно. Так, вілочку зараз вб'ють. Угу, добре, добре. А, в неї п'ятий рівень. Вибачаюсь, вибачаюсь, ні, не буду я цього робити. Перекладаємо шмотки, не забуваємо, це дуже бустить нам наші ресурси. На лінії це особливо важливо, далі по грі можна вже цього не робити. Але краще, звичайно, зробити, ніж не зробити. Отак. Кусь. Головне зараз не давати фантомці гроші, щоб вона не добивала. От вона зараз захоче дагером добити, не вийде в неї нічого. Я просто навіть не помітив, що в неї шостий рівень з'явився у фантомки. Так би я не файтився за цей лотус, він того не коштував би. Я її взагалі підфідив зараз дуже сильно. По X P щось просадка. Це що, Міракл? Я просто бачив хайлайти, як Міракл на фантомці ходив мід гангати. Схоже на те, що я проти Міракла граю. Тоді все зрозуміло, чого я йому лінію програв. Чи я не сказав би, що я йому програв один раз нафідив, це таке. Це не програв, це взагалі дефолтна моя ситуація. Так, мені зараз потрібно просто бити кріпчиків. У нас Клокверк п'ятірка майже сьомого рівня. Мені якось потрібен шостий. Я не знаю, де його отримати. Можливо, тут тих кріпів. Так, мені ще крім шостого, мені потрібен лісний айтем. Це круто. Завжди потрібно брати все на damage, тому я беру Fairy Trinket. О, кріпи вже підійшли до вишки, то можна буде в мід вийти. Що в Тінкера у нас? У Тінкера dagger, і в нього булька. Bubble, я його не проб'ю. Це в нього ще плюс сто хп додаткових. Все, у мене є вендета, можна виходити в мід. У мене зараз прокаст вибиває без кових айтемів, він вибиває шістсот п'ятдесят хп. Тобто на даний момент я нікого навіть вбити не зможу. Потрібно натискати вендету і йти шукати когось. О! Добре, добре, добре. Хоча б так. Хоча б дізраптора потрібно було з'їсти. Все, доки в мене немає вендети, доки у вас немає вендети, якщо ви будете грати на Ніксі Тройці, то вам просто потрібно йти далі бити лінію, бити ліс. О, а це що таке? Вибиваємо ульту обов'язково, тому що якщо в файті в Абадона немає ульти, він безкорисний. Сенс Абадона в тому, що він живе дуже довго, а якщо в нього немає ульти, щоб пожити, то і користь його зникає. Хоча ні, в нього ще користь те, що він розвіює своїм щиточком. Зараз в мене буде сьомий, і сьомий це ще один power spike мій. Оп, кріточок задоджено, тут можна ще, до речі, вибити.
Куди? Куди ти зібралась, дівчинка? Навіщо вона взагалі на мене нападала? Але окей. До речі, вона живе до мого дагону. Після того, як я куплю дагон, я оберу собі якусь одну жертву. Наприклад, для мене зараз найкраще це фантомка. То вона дуже багато грошей зараз витрачає на непотрібні речі. Наприклад, на такі, як Orb of Corrosion, на такі, як каплі. Просто тисяча золот. І мені здається, що в неї по фарму будуть проблеми. В неї, в неї ще навіть Wraith Band лежить. Тобто Battle Fury в неї не буде дуже довго. А якщо вона не через Battle Fury піде, ну я взагалі не знаю, що тоді їй робити. Вона просто не зможе отримувати ніяк золото. Так, і далі, далі, далі я візьму карапаси. Тому що, об'ясню, Mind Flayer додає нуль цілих п'ять десятих до множителю інтелекту. Тобто, якщо порахувати, от, наприклад, взяти фантом, я їй нанесу сімнадцять додаткового демеджа з Mind Flayer. Там, звичайно, качається К Д, але то таке. Нам потрібно саме damage. Це я, це я даремно зробив. Добре. Оце так feedfest у нас був, але з гарних новин я купив Дагон. І Дагон потрібно не забувати юзати просто отак по кріпам. Далі нам потрібно шукати Тінкера. Добре. Як же ж добре! Як же ж добре. Сюди. Ай, не сюди, не мій. Таланти ми обираємо завжди. Завжди всі таланти беремо на damage. І на десятому обов'язково потрібно брати талант на сімдесят п'ять шкоди від вендети, тому що це сімдесят п'ять чистого демеджу. Ну, це супер класний талант. Також дагончиком не забуваємо по кріпам, то у нас уже триста сімдесят п'ять демеджа, це майже прокачка ульти. Четверта. Це дуже сильний талант, ви його ніколи не скіпайте. Так, далі потрібно нам мід відкрити. Мід — це взагалі найважливіший tower. Просто вендетку. О! Все-таки Battle Fury. Я її вбиваю, вибачай. Все-таки Battle Fury, але з те, що вона понакупувала, дуже-дуже багато проміжних айтемів. В неї і стіки, і каплі, і Orb of Corrosion, і Wraith Band. Тобто я вже назвав, в неї, в неї би вже Battle Fury було, якби вона цю всім, цим всім не займалася. Але вона вирішила постояти гарно лінію, виграти лінію, і це помилка. Видно, що людина взагалі не грає на кері. Далі викачую карапасики. Чому, наприклад, важливо купувати Дагон? Тому що апнути Дагон — це найдешевший спосіб вам апнути свій damage. Якщо ви не апаєте Дагон, а, наприклад, виходите в Ethereal, тобто ви приблизно п'ятнадцять хвилин, ваш damage ніяк не буде збільшуватися, тобто він у вас буде сталий, от який є, такий є. Якщо ви купите Дагон хоча б там третього, четвертого рівня, це вже, вже непогано. Але після, заговорився трішки, але після дванадцятого рівня вам краще буде купити шард, тому що шард, він, крім того, що бустить трішки damage, він збільшує набагато мобільність. І зараз я хочу спочатку собі апнути дванадцятий, купити шард, і потім вже Вімкнути ульту. Хоча по-хорошому зараз можна було б на Тінкера вийти. А ще отримати лісний айтем другого рівня. Другий tier шмотку важливо також брати на damage, на магічний damage. двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят мани мені потрібно. чотириста для карапасів, все. Цього можна навіть без дагона виносити. Бемс. Ну все. Схоже на те, що вони поплили. Так, далі потрібно апати Дагон. Тінкер байбекнувся. Так, я лечу на базу, тому що тут в мене мани немає. Ось. І зараз я об'ясню, чому Growbow це найкращий айтем. Він зменшує опір магії атакованого ворога на п'ятнадцять відсотків. Плюс після Вендет ми зменшуємо опір до магії на сімнадцять відсотків. Ми маємо тридцять два відсотки зменшення опору магії. В звичайного персонажа, як нічого не купив на магічний захист, у нього опір до магії двадцять п'ять. Тобто його можна розраховувати як чистий. Скільки написано, стільки ви і задамажите. Фантомка БФ купила на двадцятій, нормально. Фантомка. О! Бемс. Я думав з нею поприкалуватися, паузи поставити, я потім зрозумів, навіщо це все. Її так супер складно. Насправді помилка її, їй потрібно було просто фармити. Тінкеру потрібно було просто фармити, але Тінкеру тут складно фармити, тому що ми все пікнули проти нього. Як, до речі, Сларка взагалі в грі не бачу, хоча в нього айтеми присутні. В нього діфуз, вже майже аганім в нього є. Орч. До речі, Абадона я вб'ю, мені здається. Якщо на ньому не буде щита, я його вб'ю з двох кнопочок. Не вийшло. Якби вони його не били, я б його вбив. В Абадона якраз тисяча хп, тобто я йому ось одним ударом з вендети половину знімаю і другу половину вибиваю дагоном. А мої тіммейти його почали бити, тому в нього виявилось менше хп після того, як я вдарив його з вендети, тому я його не зміг вбити. О! Mage Slayer. Mage Slayer. Абадон сюди летить. А ми летим туди. А, потрібно було давати стан. А я хотів його. Так, що тут по вардам у вас? Вардів у них немає. Хожу, просто шукаю. Наприклад, Дізраптора. А мани, мани не вистачає, мани не вистачає. Якось не вистачило демеджа на фантомку. Хоча тисяча чотириста демеджа це взагалі для Нікса це дуже мало.
Ось так це мало бути. Це мало бути ось так минулий раз, але вони не дали мені цього зробити. Добре, що Тінкер залетів на ФП, що він знав, що проти нього брати в мід, тому що Бетрайдер, ну, суперсильно його контрить, мені здається. Хоча сильний, наприклад, Тінкер, не дуже сильний Бетрайдер, стояв проти сильного Тінкера, ну, не так вже його і законтрив, якщо чесно. Що це вже залежить від скіла, що там. Ну, я думаю, Фантомка до тридцятої БКБ купить. Так, і зараз мені потрібно вісімнадцятий набити. Це можна піти Абадона рубануть. У нього вже тисяча п'ятсот хп. У нього тисяча п'ятсот хп, тобто мені потрібно буде ще ударити його імпейлом. В Тінкера Шива є? Тінкера Шиви на двадцять сьомій хвилині немає. Оце розумію, оце розумію бустер на Тінкері. Ну, Абадон вирішив свій клоаку прикупити, щоб не вмирати. О! Я вже думав, я щось там наплутав. Так, мідочок, нам потрібно вийти. Стоїмо, стоїмо. Ага, у них тут центря стоїть. Можна просто вийти. І йдемо на низочок. І сидимо в засідці. Отак. Абадон, Абадон, Абадон. А, сам Вімка сам натиснув ульту. Молодець. Але зараз він без ульти. Бетрайдер був правий, що мене пікнув на first pick. Бажаю вам таких самих легких ігор, як ця у мене. І зараз невеличкий бонус для вас. Та й для мене також крутну лавку у цукерочок. Подивимось, можливо, мені випаде зараз аркана. Е, а чому не я кращий? Ну, керня. І поїхали. Варт Манкі Кінг або сет на Вайдан. Так, я всім лайки розставлю. І ви про лайки не забувайте. Результати у нас ось такі. п'ятнадцять тисяч, там демедж двадцять дві тисячі. Ну, ви на це не звертайте уваги, це просто звичайна гра на Ніксі. Дякую за перегляд. Всіх обнімаю, всіх цьомою. Всім пока. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Далі музика починається.